Всім привіт! Це МедКіт, і сьогодні ми поговоримо про менструальний цикл. Менструальний цикл насправді включає два паралельно протікаючих цикли. Один яєчниковий цикл, який відбувається в яєчниках, а другий – циклічні зміни ендометрія, внутрішньої слизової оболонки матки. Статистичний менструальний цикл зазвичай тримає двадцять вісім днів. Перша половина циклу в яєчниках називається фолікулярною фазою. Тут фолікули дозрівають до того моменту, коли на чотирнадцятий день відбувається вивільнення яйцеклітин, так звана овуляція. Після цього з п'ятнадцятого дня починається лютеїнова фаза, що зумовлена дією жовтого тіла. У відповідь на зміни у яєчниках змінюється ендометрій. Ендометрій можна поділити на дві частини – базальну, регенеративну та функціональну. Функціональна частина залежить від гормонів і відторгується під час менструації. Менструація також називається десквамацією, і саме її початком прийнято рахувати новий менструальний цикл. Після відшарування ендометрія відбувається відновлення його росту, це називається фаза проліферації. Після проліферації наступає секреційна фаза, що протікає паралельно з лютеїновою фазою. Тут ендометрій перебудовується, матка готується до можливої імплантації заплідненої яйцеклітини. Якщо запліднення не відбулося, ендометрій знову відштовхується і менструальний цикл починається спочатку, з десквамації. Як менструальний цикл координується мозком, які гормони беруть участь в синхронізації цих процесів, я покажу вам зараз докладніше. У мозку гіпоталамус є головним центром регуляції різних гормонів, зокрема статевих. Починаючи з пубертатного віку, гіпоталамус починає виділяти гормон, що стимулює вивільнення гонадотропінів, який надалі впливає на аденогіпофіз. Той, в свою чергу, виділяє гонадотропін, фолікулостимулюючий гормон і лютеїнізуючий гормон. Еф ес ге та ел ге діють на яєчники і забезпечують дозрівання фолікулів. Фолікул складається з яйцеклітини, яка оточена гранулозними та текальними клітинами. Текальні клітини залежать від лютеїнізуючого гормону, тобто вони мають рецептори до ел ге і здатні виробляти андростендіон з холестерину. Гранулозні клітини залежать від еф ес ге, перетворюють андростендіон на естрадіол за наявністю ферменту ароматази. Естрадіол – це важливий естроген, який серед іншого стимулює ріст ендометрія після менструації. Естрадіол сприяє проліферації слизової оболонки матки, а також розріджує слиз у шийці матки, щоб сперма могла легше проникнути у порожнину матки.
Естрадіол також бере участь у відборі фолікулів. Він пригнічує вивільнення гонадотропін-релізинг гормону і через негативний зворотній зв'язок зменшує виділення Л Г та Ф С Г. Зокрема, Ф С Г пригнічується інгібінами, які виділяються гранулозними клітинами. Тільки той фолікул, що має найбільшу кількість рецепторів для Ф С Г, може вижити. Всі інші фолікули гинуть. А домінантний фолікул продовжує виробляти естрадіол, що веде до зміни негативного зворотнього зв'язку на позитивний. Це призводить до великого вивільнення гонадотропін-релізинг гормону, що в свою чергу викликає різкий підйом Л Г і Ф С Г, особливо Л Г, що призводить до овуляції, вивільнення яйцеклітини і завершує фолікулярну фазу на чотирнадцятий день циклу. Хоча фолікулярна фаза може варіювати через стрес чи хвороби, лютеїнова фаза стабільна і триває завжди чотирнадцять днів. У цей час формується корпус лютеум або жовте тіло, що виникає з залишків фолікула. Під впливом лютеїнізуючого гормону у теках і гранулозних клітинах накопичуються жири, і тепер вони називаються текальними та гранулозними лютеїновими клітинами. Текальні клітини продовжують виробляти андростендіон, а гранулозні лютеїнові клітини можуть перетворювати його на естрадіол. Однак у другій фазі циклу підвищується активність ферменту П чотириста п'ятдесят С Ц Ц, що призводить до збільшення перетворення андростендіону на прогестерон, головний гормон цієї фази. Прогестерон готує ендометрій до можливого запліднення. Прогестерон забезпечує оптимальні умови для імплантації заплідненої яйцеклітини, сприяє виробленню ліпідів, білків і глікогену в ендометрії, щоб плодове яйце могло комфортно розвиватися. Він також блокує проникнення нових сперматозоїдів у матку, утворюючи щільний слиз у шийці матці. Крім того, прогестерон підвищує базальну температуру на пів градуса. Ці зміни також можуть бути використані у плануванні вагітності. Прогестерон також викликає негативний зворотній зв'язок, що веде до зниження рівня Ф С Г та Л Г у лютеїновій фазі. Тепер давайте підсумуємо всі процеси. Ми маємо менструальний цикл тривалістю двадцять вісім днів, який можна поділити на яєчниковий цикл і матковий цикл. Яєчниковий цикл починається з фолікулярної фази, коли рекрутується кілька фолікулів, які дозрівають під впливом Ф С Г. Коли рівень естрадіолу, показаного тут зеленим, зростає, рівень Ф С Г знижується через негативний зворотній зв'язок, і лише той фолікул, що має найбільше рецепторів для Ф С Г, виживає. Цей фолікул стає домінантним і продовжує виробляти естрадіол.
Естрадіол стимулює проліферацію ендометрія і через позитивний зворотній зв'язок відбувається потужне вивільнення гонадотропін-рилізинг гормону, що призводить до вивільнення великої кількості Л Г. Це викликає овуляцію, завершуючи першу фазу циклу, після чого починається лютеїнова фаза. З решток фолікулу утворюється корпус лютеум, що виробляє прогестерон і готує ендометрій до можливої імплантації заплідненої яйцеклітини. Якщо запліднення не відбулося, корпус лютеум дегенерує в корпус альбіканс, гормони падають, зокрема прогестерон, що призводить до спазмів у судинах, відмирання функціональної частини ендометрія, що призводить до менструації. Тож цикл починається спочатку. А у мене все. Якщо ви вперше на нашому каналі, заходьте на сторінку МедКіт. У нас багато медичних лекцій коротко та українською. Тож ставте лайк, підписку, щоб не пропустити наступне відео.